Добрий день, добрий вечір, доброї ночі, друзі. Я пишу вночі, я пишу вночі цей, цей відосик. Пишу цей відос для Херсону. Я вже хотіла, вже, як той казав, йти спати, але мені написав постійний мій підписник, пан Ігор, і він написав і каже, чого ви не робите? Я пенсіонер, я дивлюсь і на Херсон, і ви рідко робите. Ну, скажу чесно, я скажу чесно, я написала йому і сказала, що я тоді дуже образилась на Херсон. Да? Чому? Бо коли я закликала виїжджайте, переживала, що будуть, ну, що буде страшне, що робиться, то мені люди, <coughs> ну, замість того сказати, що дякую за те, що про, ну, я попіклувалася, мені там, коротше, матюків понаписували. І я образилась, кажу, ну і пішли ви в жопу. Яка, що я буду прям там. Ну і, звісно, потім я працювала по якимось замовленням, саме по замовленням. Більше, як то кажуть, я Херсон трогала тільки тоді, коли у мене його замовляли. Я не буду навіть це, ну, приховувати. От. Але, але пан Ігор пише, що я пенсіонер, да, я нікуди не виїжджаю, я не можу, ну, не, ну, не, ну, не маю я змоги в мене виїхати, все, але я вас щодня дивлюсь. І знаєте, мені, ну, стало шкода людину, того що коли, одне діло, коли ти щось робиш е, і тебе хаять, а друге діло, коли ти робиш і хтось потребує цього. Тому я вирішила зробити так, я не можу писати кожного дня на Херсон, чого? Того, що, ну, справді, чесно скажу, може б я і писала, да, ну, якби це воно, ну, мало сенс, бо витрачати кожен день купу часу, ну, ну, мені треба теж щось в ротик покласти, да, щось покушати, треба денежки заробити. О, тому я не можу. Але я вирішила зробити, дивіться, як по декадам. От сьогодні, ну, перше, да, да, вже друге, да, от буде з другого по десятого включно. Отак от буде такий прогноз для Херсона. На кшталт обстрілів. Ми дивимося прогнози на кшталт обстрілів, прильотів, того, що я знаю, ну, я знаю, що там є прильоти, я ще про них говорила ще раніше, що вони будуть і буде <coughs> хуже, чим, <clears throat> ну, тому що окупанти зроблять дуже, ну, подлість велику. Отже, давайте подивимося з другого січня дві тисячі двадцять третього року по десяте січня дві тисячі двадцять третього року ми будемо дивитися включно. Да, включно. Дивіться, ситуація гостра буде сохранятися. Притом вона буде сохранятися коло лікарень. От там треба бути дуже <coughs> акуратним. Я ще просто хвора, друзі, я <clears throat> боліла дуже сильно. Таким чином, таким чином, е- окупанти, да, Російські фашисти хочуть залякати і людей, щоб вони там боялися, щоб вони там були в страху, боялися і ніде намагалися далі, ну, не, не наступати таким чином. Далі, ще що, але, але е, приїде багато якихось ремонтьорів, будуть вам світло проводити, там якийсь інтернет, щось ремонтувати, щось будуть, ну, то, тобто розміновувати тощо. Е, будьте дуже уважні і обережні, хто живе на, скажімо так, приватний сектор, але він тако, скажімо, ну, якби не в центрі, а з краєчку, поняли? Отам треба бути уважним. Чому? Тому що там багато мін або розтяжок. Поняли? Поняли. Ще що? Е, частина З С У, ну, вийде звідти, тобто не буде там знаходитися. Чому? Тому що, ну, тому що треба ж йти далі воювати, да? І через це люди будуть дуже боятися. Боятися, що буде, що, що ж тепер буде з ними. Не бійтеся, друзі, тому що З С У вас не покинуло, просто пішли далі, е, далі, ну, захищати, звільняти тощо. Так, дальше, дальше, з другого по десяте включно. Херсон. Все одно потрошки налагоджується, але ви будете трошки обмежені в воді, тому наберіть водички, водичка має бути, щось там будуть у вас ремонтувати. До речі, вас вже ремонтували, здається, є карта повторення, що у вас отой якийсь водопровод, якщо його ремонтували, то його знову будуть ремонтувати. І він десь на окраїні, тобто за межами там щось вони будуть робити, якісь, може, труби нові класти чи ще щось таке, я не знаю, що вони там поробили. <clears throat> Ще будуть обстріли, ще будуть летіти. Тому, якщо у вас спрацьовує, е, ну, скажімо, як воно називається, сирена, да, тривога, то звертайте на це увагу. Буде пожар, буде пожар, буде прильот. Притом це буде якась дорога. Це буде якась дорога, я би так сказала, я би навіть сказала, коли приїдуть, не то, що дорога, коли приїдуть, от, знаєте, там багато воєнних, от тоді буде прильот, або туди буде прильот. Так, давайте подивимося ще, де будуть прильоти. Вам примірно міста, щоб ви розуміли, де вам, де вам, де є опасні зони, де будуть прильоти.
Ну, вам туди П П О привезуть, щоб ви понімали. Так що можете боятися, ну не сильно. Значить, прильот буде, е, буде. Щось у вас є таке на, на воді. На воді воно, е, якась споруда на воді, там буде прильот, е, там повинні бути якісь ба- ну, вис- висок- високі дома, многоэтажки. Поряд є е, водичка і споруда на воді, по якій щось їздять. Наприклад, мост якийсь або паром якийсь, поняли? От. І він вже був, ну, підбитий чи що, щось таке, вже він був поломаний. Далі, прильот буде за межами. Вночі за межами. От. Туди вже прилітало. Далі, прильот буде іще окремо якесь стояще здання, чи на площаді, така, знаєте, пу- пу- пустиря. Отам теж буде. От, і щось таке, якийсь, як то це чи торговий центр, чи що, то есть там, де гроші робляться, осторожно, пожалуйста. <clears throat> І там, де працюють лікарі. Що робити? Я вам скажу, що робити. На моїй головній сторінці є медитація. Називається "Захисний купол". Ми заходимо, там море намальоване. Ми заходимо, робимо цю медитацію і ставимо цей захисний купол над Херсоном повністю. Чим більше вас буде це робити, тим менше прильотів буде. Так, з другого по десяте включно. Будуть смерті, друзі, будуть смерті. От. І, і поранені будуть. Тому, будь ласка, от якісь чоловіки ось будуть, вони якраз саме працюватимуть над чимось. Це або якась чи школа, чи больниця, чи, ну, там, де є якісь традиції, поняли? Скажімо так. От. Вот. Але вже працює П П О. І я вам хочу сказати, і над приватним сектором там буде спрацьовуватиме П П О, поняли? Тобто влада подумає над тим, щоб ставити П П О, вас захищати. От. Але все-таки, все-таки трошечки е, відійдуть, е, від, відведуть війська, самі війська, і вже будуть працювати там і полісмени, ну і, так сказати, МЧСники і так далі. Тому ви запам'ятали, десятого числа вам зроблю наступний прогноз. Все. <laughs> Дякуйте пану Ігорю і е, неважливо, що ви його не знаєте, просто скажіть дякую і все. І, і, як то кажуть, і пишіть мені приємні коментарі. Все, друзі. А, пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять пальчики вверх, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.